А якщо ви хочете ще золота, то, будь ласка, музика шоу «Вар'яти», гітара Сергій Полупан, вокал Володимир Жогло.
Друзі, і відразу перша музична замальовка про люстрацію на рівні місцевого самоврядування, тобто пісня про будь-яке місто в Україні. Мер зібрав за круглий стіл всіх своїх підлеглих і заступників. Треба скоротити штат, та подивився мер, нема кого звільнять, одна родина за столом. Дякую! Наступна пісня своїм текстом сама говорить за себе. Абсолютно класична і для кожного з вас знайома ситуація. Поїхали! Сьогодні ти на дітей не сваришся, ходиш і у школі усім посміхаєшся, і педагогічний легко йде процес. Відгадайте, діти, хто мав вчора секс. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Добренька буває раз на рік, частіше треба жінці чоловік. Дякую! Друзі, наступна пісня називається дуже просто. Пісня про супермаркет. Якось раз вночі в супермаркеті електрики не стало, а людей було чоловік 500. Що ж тут зразу сталось? Усіх покупців через чорний хід виводять по одному. І хоча ніхто нічого не купив, всі п'яні йдуть додому. За хвилину десь алкоголь увесь, як рукою змило. За хвилини ці дякуєм тобі, Київобленерго. Друзі, дякую, ви так гарно аплодуєте. От ви знаєте, мені якось от, аж прям от зараз захотілося зробити для вас сюрприз. Вперше за всю історію Вар'яти шоу, за всю концертну історію, я от виключно для вас заспіваю пісню акапельно. Ой, на заводі Ой, на столярці, ой, там у хлопців на трьох сім пальців. Продовжуємо далі. Друзі, ви знаєте, є два випадки, коли величезна компанія сидить в ресторані і перестає між собою спілкуватися. От перша ситуація для мене зрозуміла. Це коли всі напиваються до такого рівня, коли просто вже не можуть говорити. І це нормально. Я це розумію. Я це люблю. А от друга ситуація для мене взагалі не зрозуміла, і наступна пісня саме про неї. Під ваші оплески, звісно. Ми в ресторані тішилися і веселились, багато говорили про життя і любов. Та раптом між нами усе різко змінилось, ми в очі вже не дивимося і мовчимо. Хей, хай, з'явився вай-фай, хей, хай, фотка їжу і чай, хей, хай, в інстаграм виставляй, хей, хай, лайкай давай. Дякую! А от наступна пісня про те, як іноді посольство допомагає молодим сім'ям в житті. Документи усі, що треба, подав, і 5 місяців сумлінно чекав. Тепер я щасливий, з посольства біжу, бо за кордон відправляю не себе, а тещу свою. Віза в Італію є, віза на цілий рік є. Їдьте вже, мамо, і пам'ятайте, не треба вертатись, як віза скінчилась. Там сидіть.
Пані та панове, мої куми, музика шоу «Вар'яти», гітара Сергій Полупан, вокал Володимир Жогло. Я буквально на хвильку затримав Жошку, ну, взагалі, він Володимир Жогло, але ми його називаємо Жошка. Я затримав Жошку для того, щоб сказати, що коли мій син був геть зовсім маленьким, мав років 3 і вперше побачив Жогла, то він мені казав: «Тату, диви, панда кунг-фу». Володимир Жогло, вокал, «Вар'яти шоу».